Це ж все казки. Дітям краще вірити в якісь казки, аніж в віру.
Нас знімають просто. Як ви вважаєте, сучасній молодій людині християнство взагалі може бути цікавим і потрібним?
Я вважаю, що ні, оскільки такий вік, що дітям краще вірити в якісь казки, аніж в віру. Тим паче зараз такий час, що віра не кожному підходить.
Так здається, зараз такий час, що якраз треба звертатися до Бога, бо людина як ніколи відчуває свою слабкість. Сьогодні ти сидиш в гарній квартирі, а завтра, боронь Боже, дрон або ракета.
Повірте, за мною смерть ходила по п'ятам, я розумію, що це таке, але до Бога ніколи не звертався. Бог має бути всередині кожного із нас.
Так ви атеїст?
Ні, я просто приймаю, що сила – це я і моє внутрішнє.
Ну, якщо сила – це я, то вас достатньо, тобто вам Бог не потрібен.
Я Бог сам для себе.
А, ви прямим текстом кажете, що ви Бог?
Я Бог сам для себе.
Але ж людина достатньо обмежена, вона може захворіти, може трапитись нещасний випадок.
Таке життя.
Можливо, ви надто молода людина, щоб не переживати подібних речей. Коли людина переживає, вона розуміє, що є сила якась вища, а людина...
Можливо, але смерть була переді мною декілька разів під час війни, тому я вважаю, що Бог є всередині кожного з нас.
Так, а скажіть, будь ласка, Ісус Христос воскрес, навіщо? Чи ви не віруєте в Його воскресіння?
Я вважаю, що через 3 дні нічого не відбулося.
А, цебто ви не читали Новий Заповіт, там написано, чи ви скептично ставитесь?
Я читав. Я скептично відношусь, оскільки ще за 2000 років до Ісуса, до Його Воскресіння, були Бог Ра, якому теж предрікали, що він син. Ну, вже декілька разів боги реінкарнували. Те, що ми бачимо, це писання, які дійшли до нас через апостолів, Євангелій і так далі, і так далі. Це те, що нам дали можливість побачити.
Але на відміну від міфічних образів стародавнього Єгипта, а що, реально був Бог Ра?
А чому міфічні? А чому міфічні? Ну, а ви як збудували піраміди? За яких технологій?
Ну, піраміди не зовсім мають відношення до Бога Ра, а Ісуса Христа бачили апостоли, апостоли, які писали потім Новий Заповіт.
Ну, хто бачив? Хто бачив? Да.
Чи ми можемо сказати, що, напевно, апостоли могли брехати?
Чому Мойсей 40 років водив людей по пустині, протяжність якої від того місця, де вони були, до Єрусалиму, там можна було пройти за добу.
40 днів.
Це ж все казки.